Доброго дня, шановні брати, сестри, гості нашої громади. Вітаю вас світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні в нас буде дещо незвична тема для зими, але не менш важлива, щодо небезпеки мандрівників. І на початку я прочитаю зі Слова Божого. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер аж навіки. Псалом 121, 8 вірш. Останнім часом через зростання міграції населення і поширення туристичного бізнесу все частіше трапляється таке захворювання і явище, як діарея мандрівників. Найчастіше цей розлад кишечника виникає в людей, які приїжджають до країн Азії, Африки, Латинської Америки, Середнього Сходу. Проте він може також траплятися в межах однієї держави, якщо людина переїжджає з однієї частини країни до іншої. Діарея – це прискорене випорожнення кишечника з виділенням рідкої маси більше 3 разів на добу. І в переважній більшості це трапляється після або внаслідок гострої кишкової інфекції. Однак причиною діареї також може бути неправильне харчування, переїдання певних якихось продуктів, несумісність харчових інгредієнтів, наприклад, як молоко, огірки, часник з молоком також. Також це може бути якісь алергічні реакції на певні види продуктів, на гриби, рибу, полуницю, і тощо. Причинами діареї мандрівників є екзотичні страви, порушення режиму харчування, інший сольовий склад води, порушення нормального стану мікрофлори кишечника. Мабуть, ми всі з цим стискались при переїзді навіть по своїй країні в іншу частину, траплялась така діарея. Зараз я розкажу, які можуть бути ще стани при цьому. Хочу ще розказати трохи про збудників, які можуть викликати цю діарею. Це збудник дизентерії, вібріони, ротавіруси, лямблії, криптоспоридії та інші. І основні джерела хвороботворних мікроорганізмів – це їжа, вода, різні напої і найбільш небезпечні можуть бути холодні закуски, салати, свіжі овочі та фрукти. Будь ласка, наступний слайд.
Це ми вже говорили про збудників. Діарея мандрівників найчастіше стається на другу-четверту добу після прибуття до нової країни або до нової місцевості. Частота випорожнень може коливатися від 3-5 до 6-15 разів на добу. З'являються помірні переймоподібні болі в животі, можливе підвищення температури тіла, озноб, блювання, біль у суглобах і м'язах, зниження апетиту. Іноді у випорожненнях видно домішки слизу та крові. Лікування у разі тяжкого зневоднення і безперервної лихоманки, будь ласка, необхідно звернутися до медичної допомоги. Якщо ж діарея помірна або немає доступу до кваліфікованої допомоги, дотримуйтесь, будь ласка, наступних порад. Насамперед, відновлюйте втрати води і солей. Рекомендовано вживання достатньої кількості сольових розчинів, до прикладу, як регідрон або гастроліт, з температурою в межах 40 градусів. За відсутності стандартних розчинів приготуйте його самостійно. На 1 літр води додайте пів чайної ложки солі та 1 чайну ложку соди. Приймати рідину слід кожні 10-15 хвилин повільно, невеликими ковтками і приблизно літр-півтора за годину. Використовуйте також адсорбенти, такі як можна активоване вугілля 5-10 таблеток, атоксіл, ентеросгель та інше. Тривалість прийому сорбентів має бути 3-5 діб. Як в'яжучий засіб можна приготувати один із варіантів як кора дубу, кора калини, супліддя вільхи, їх треба вживати 5-7 діб. Як альтернативу є лоперамід і імодіум від 2 до 4 мг до 4 разів на добу внутрішньо після акту дефекації. Слід зауважити, що препарат протипоказаний при високій температурі тіла та кров'янистих виділеннях у випорожненнях. Хочу звернути увагу ще на один препарат, називається він Ентерол 250. Він є в порошку. В порошку його можна приймати дітям до 6 років, один пакетик 1-2 рази на добу. Від 6 років є він у капсулах. Його теж можна приймати одну-дві капсули 1-2 рази на добу, максимум 4 капсули. Він нормалізує мікрофлору кишечника і має виражену етіопатогенетичну антидіарейну дію. Під час проходження через шлунково-кишковий тракт він чинить біологічну захисну дію відносно нормальної кишкової мікрофлори. Тобто він допомагає відновитись нормальній мікрофлорі і за рахунок цього відновлює нормальний стан нашого організму.
До профілактики діареї слід відносити те, що, перебуваючи у відрядженні чи подорожі, не вживайте страви, приготовані раніше, а потім розігріти, як недостатньо оброблені термічно продукти, особливо молоко та морепродукти. Сира вода з водопровідного крана, навіть морозиво не може бути безпечним. І воду перед вживанням, будь ласка, обов'язково кип'ятіть. Також рекомендується перед вживанням обдавати кип'ятком овочі та фрукти, не вживати їжу на вулиці до миття її або миття рук і по можливості користуйтеся одноразовим посудом. Плануючи поїздку в іншу країну, поцікавтесь про можливі захворювання в цій місцевості та методи лікування. Візьміть із собою аптечку невідкладної допомоги та деякі з наведених вище препаратів. Але головне, не забудьте помолитися про Боже керівництво та охорону в дорозі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме Він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер аж навіки. Амінь.